Робота у прямому ефірі триває. Продовжуємо обговорювати найголовнішу тему дев'ятнадцятого року, який вже наступив. Українська православна церква отримала Томос. Про це будемо говорити із ігуменією Серафімою, настоятелькою Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря. Вітаємо вас у студії.
Доброго дня.
Здравствуйте. Давайте подивимось відеоматеріал на цю тему і повернемося, обговоримо.
Духовна незалежність України. В Стамбулі предстоятель Єдиної української православної церкви отримав довгоочікувану грамоту про автокефалію. Томос вручив особисто Вселенський патріарх. Це подія, на яку Україна чекала понад триста років. Попри погрози і шантаж Москви, Вселенський патріарх висвятив єдину українську церкву і надав їй статус незалежної митрополії. Довгоочікуваний Томос отримав молодий предстоятель П Ц У Єпіфаній. А за це фото з історичним документом присутні шикувалися в чергу.
І нині дочка українська з волі Божої та завдяки турботі вас, нашої церкви-матері, зросла і утвердилася.
Вселенський патріарх і митрополит Єпіфаній провели спільну службу. В молитві просили Бога про єдність, мир та життя в любові для України. З особливим натхненням за історичними подіями спостерігав президент. Об'єднання українського православ'я – найбільший виклик, який взяв на себе чинний глава держави. За духовну незалежність від Москви він особисто бився з дві тисячі п'ятнадцятого року і не раз зізнавався. Здавалося, що погрози, шантаж, інтриги Кремля переможуть, переговори будуть зірвані, а Томос знову із амбітної мети перетвориться на неосяжну мрію. Проте сьогодні президент разом із головою материнської церкви молився за мир і не міг надивитися на історичний документ.
Сьогодні абсолютна більшість українців щаслива. Я вітаю вас з цим святом. Я вітаю вас з святішою православною церквою в Україні. Я вітаю вас з духовною незалежністю нашої держави. І вітаю вас з реалізацією мрій.
Попереду в Української церкви багато роботи з розбудови і укріплення. Проте, підкреслив Петро Порошенко, це найбільша за останні тисячоліття геополітична перемога України над Москвою і шанс назавжди відрубати агресивні щупальця Кремля.
Ну тож, багато з вами про це говорили. Настав той момент, коли можна вже підвести підсумки всіх розмов до цього. Тепер починається нова сторінка історії Православної церкви України, так?
Насамперед хочу всіх привітати з величним святом Різдва Христового, з наступними святами. Непохитно тримаючись основ своєї святої віри, ми, тим не менш, перебуваємо у мирі з усіма релігіями, з усіма конфесіями і бажаємо всім миру і любові. Хотілося б, щоб підсумком всього, що зараз робиться в нас, були саме мир і любов. Чи буде так, будемо молитися.
Тобто у вас немає відчуття, що буде е, якісь позитивні події відбуватись. Ви все ж таки е, не дуже е, так е, конкретно відповідаєте. Ви е, вважаєте, що ми зараз стаємо е, на порозі якихось серйозних змін, які будуть неприємні для парафіян, для українців, для ситуації е, в українській церкві. Чому ви так неточно говорите?
Коли ми будуємо якусь будівлю, то ми в її фундамент закладаємо такі матеріали, щоб вона трималася вічність, стояла вічність. Чи були зараз отакі закладені істини в той собор, що відбувся? На мій погляд, були величезні помилки, тому що я не бачу тут, зокрема, як релігійна людина, не бачу тут ані соборності, тому що це процес, перш за все, на мій погляд, політичний. Я не бачу справжньої єдності. Велика е, кількість православних залишилася поза новою структурою. Я бачу е, велику агресивну політизацію цього процесу і абсолютну непрозорість. Тому що собор – це коли знизу, з усіх ланок, парафія, монастир, єпархіальне управління, йдуть збори, обговорюються ідеї собору, створено передсоборну комісію, яка принародно обговорює те, що буде прийматися на соборі.
Угу. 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 Угу.
Цього не було.
А скажіть, будь ласка, яким чином ви, ну, наприклад, саме ви можете дізнатись про е, якісь розмови, про якісь дискусії, про новий документ, якщо е, представники Московського патріархату не відвідали е, жодного собору, до якого е, зазивали і е, в якому ви могли брати участь, але ж все ж таки відмовились?
Справа в тім, що не було обговорення як такого, не було жодної інституції створено передсоборної, яка би могла би обсудити, розсудити, що надається Україні. Повірте, подивіться інтернет. І е, лідери О А П Ц, і лідери У П Ц К П говорили, деякі з них, що нам нічого не відомо. Все робиться в адміністрації президента.
Конкордат, який було заключено між президентом і патріархом Варфоломієм, абсолютно засекречений. Лише на самому цьому соборі розкрилося те, що обговорювалося. І ви знаєте, коли отак непрозоро, з величезним адміністративним тиском відбуваються ось такі загальноцерковні події, то ти починаєш, починаєш розуміти, що тут дуже мало церковного. І я дійсно віддаю належне нашому президенту Петру Олексійовичу Порошенку, який став наріжним каменем, чинником єдності, рушієм соборного процесу. Він є головний бенефіціар, і я би навіть сказала, що в наших очах він є головою цієї церкви.
Ну, скажіть, ну ви зараз, в принципі, визнали, що якщо б не Петро Порошенко, то ми зараз би взагалі про це не говорили. Тому що він не перший український президент, хто намагається вибороти Томос, автокефалію для Української православної церкви.
Я віддаю належне Петру Олексійовичу Порошенку, його е, силі, його енергії, тому що саме він і тільки він зміг зробити те, чого б не було ніколи без нього. П'ять разів героїчними зусиллями він усе робив, щоб собор продовжив свою роботу. І ми про це знаємо, про це все вже відомо.
А от ваша риторика, вона, ну, помінялася після надання Томоса, ну, буквально сьогодні. Чи ви взагалі завжди думали про президента як про таку, ну, дуже вольову особу, яка може робити такі у історичному розрізі, ну, дуже серйозні речі?
Може.
Ви, тобто, взагалі, да, так вважали, ну, щоб, знаєте, вас не віднесли до порохоботів там зараз?
Коли людина хоче, коли в неї є серйозна мотивація, вона може робити навіть отакі речі.
Чи ви саме такою риторикою ми хочете сказати, що церква дуже заполітизована і настільки заполітизована, що головою, ви сказали, є саме Петро Порошенко цієї церкви? Це ви про це говорили саме зараз?
Я хочу більш того, навіть, навіть нас всіх привітати. Ми народилися при новому державному устрої. От він зараз на наших очах змінився. Цей устрій називається цезаропапізм. Термін цезаропапізм виник у дев'ятнадцятому сторіччі. Він говорить про те, що релігійною спільнотою в державі керує, над нею головує її глава. Наприклад, як в Англії головою англіканської православної церкви є англійська королева. От зараз ми зі світської демократичної держави перетворилися на державу клерикальну.
І наші очільники скликають помісні собори, головують на них, отримують томоси, змінюють назви церков. Отже, давайте ми це зрозуміємо.
А до цього моменту хто у нас в Україні очолював церкву? До того, до того, як, за вашою логікою, її очолив президент України?
В нас є Всеукраїнська рада церков і релігійних об'єднань.
Ні, ні, ну давайте, є ж особа якась одна, от як така ж сильна і могутня, як Петро Порошенко.
Угу.
Можливо, вона просто проживає в іншій країні.
Угу.
Ви можете також про це говорити вільно.
В нас
З вашого дозволу, саме зараз вже на телефонному зв'язку релігіознавець Людмила Філіпович. Доброго дня, пані Людмило.
Добрий.
Вітаємо вас зі святами і хочемо спитати, які у вас думки стосовно отримання Томосу, що відчуваєте зараз?
Дякую. Я погано почула ваше запитання, повторіть, будь ласка.
Я кажу про те, що, в, що ви зараз відчуваєте стосовно е, отримання Томосу, чи е, які вас емоції переповнюють, позитивні чи нейтральні, можливо, негативні. Будь ласка, діліться.
Е, ні, ну, дякую. Емоції позитивні, але, знаєте, вже ейфорія та перша спала, і я розумію всю масштабність тих завдань, які стоять перед новою церквою, і так трошки боязно, тому що прийдеться реформувати і заново, можливо, відбудовувати цілі галузі в діяльності тієї нової церкви.
Так.
Ну, по-перше, по-новому треба буде освітянську сферу, волонтерську, капеланську, просвітницьку, друкарську, мас-медійну.
Да, будь ласка. Угу.
Ну, одним словом, дуже багато є завдань, які потрібно буде вирішити.
Ну, це складні завдання, з ними можна впоратись, це е, такий природній процес, чи треба буде, ну, прикласти багато зусиль?
Ну, багато прийдеться прикласти зусиль. Я думаю, що самій церкві без серйозної підтримки громадянського суспільства справитися з такими завданнями буде важкувато.
Угу.
Воно може розтягнутися в часі. А треба робити дуже все оперативно і швидко, щоб люди бачили, що з'явилася церква нової якості, що вона відкрита до суспільства, що вона працює на людей, що це не замкнутий якийсь, знаєте, спільнота ієрархії церкви, а що це церква в її чистому значенні, це є спільнота, це є союз віруючих людей, які очолюються духовними провідниками.
Угу. Угу. Ну, що е, можуть побачити саме парафіяни у найближчий час, які зміни вони, ну, скажімо, будуть своїми очами та своїми вухами е, чути? Що буде відбуватися е, з, е, ну, перед ними, е, можливо, за їх участю, а не е, десь там в адміністративно?
Ну, мені би хотілося, щоб парафіяни активніше включилися в життя, в релігійне, в церковне, парафіяльне життя тих спільнот, до яких вони належать. Щоб вони не чекали, що їм згори спуститься якась вказівка, а щоб вони розуміли, що вітальність, як ми кажемо, церкви буде залежати від їхньої активності, від їх включеності в це життя. Щоб вони не лише тільки два рази на рік приходили до храму, мається на увазі на Різдво і на Пасху, а щоб вони розуміли, що церква – це є осереддя духовного життя, ну, для тих, ясно, хто сповідує християнство, в даному разі православ'я, і щоб вони розуміли, що лише тільки спільними зусиллями, разом із своїм духовним наставником, реально можна змінити життя не лише тільки в духовній сфері.
Угу. Угу.
Якщо взятися разом, то можна покращити і життя і в соціальній е, сфері, тобто прислужитися до розбудови не тільки церкви, а й самої держави.
Угу. Скажіть, будь ласка, це те, що зараз відбувається, ті заяви, які ми вже чуємо, стосовно тої заяви, яку ми почули, глава Української греко-католицької церкви заявив про те, що можливе єднання з православною церквою України. Це, на вашу думку, що зараз відбувається? Такий, знову ж таки, природній процес, чи це, як то кажуть, можливість, ну, якимось чином?
Ну, я думаю, я думаю, що е, патріарх просто повідомив, що вони відкриті для співпраці із православними і нагадав, що і греко-католицька церква, і православна мають єдине джерело, це київську традицію, тобто єдину купель.
Угу.
Але я думаю, що сьогодні передчасно ще, знаєте, думати і об'єднувати ці дві гілки християнські, оскільки спочатку має церква новостворена, Православна церква України, якось опертися, вона має виникнути, тому що зараз це поки що окремі три гілки до того існуючих православних е, гілок.
Угу. Угу.
Це треба все-таки знайти той клей, який об'єднає ці е, три гілочки, а потім вже думати про е, подальші кроки, зокрема і порозуміння, співпрацю, партнерство і врешті об'єднання із греко-католиками.
Угу.
Але то все-таки перспектива.
Ну, треба час. Угу.
Так, так.
Дякуємо вам, що а, були з нами. Людмила Філіпович, релігіознавець, була телефоном.
Потрібен час, скільки ще потрібно часу для того, щоб у межах всієї країни процедура визнання Томосу стала дійсною. Ну, я маю на увазі кожну окрему церкву. І, наскільки я розумію, московський ще поки що московський патріархат буде там, можливо, будуть певні зміни. Якщо і коли це проголосує Верховна Рада, можливо, назва все ж таки поміняється. Що вам про це відомо?
По-перше, хочу нагадати слова Священного Письма. Ісус Христос І вчора, і днесь, і завжди такий самий. Отже, наш очільник, наш голова, наш наріжний камінь Господь Ісус Христос завжди буде з нами. Ми чітко заявили, що ми є помісною Українською православною церквою. І ми єдині, ні з ким ми з'єднуватися не збираємося, але молимося за мир в Україні і дійсно за єдність і соборність. Це наша мета. Просто ми вважаємо, що її не досягнуто. Стосовно того, чи прийме Верховна Рада ці закони, чи вони будуть легітимні, я хочу нагадати нашим телеглядачам, що голова Всеукраїнської ради церков, от ви питалися, хто в нас голова церкви був. У нас є така громадська інституція Всеукраїнська рада церков і релігійних об'єднань. І нинішній всі релігійні об'єднання конфесії України.
На хто входить в цю раду? Угу.
Нинішній її голова, очільник нашої юдейської спільноти, пан Блайх, заявив буквально на днях, що новий закон про перейменування У П Ц категорично тоталітарний, суперечить всім нормам демократичного права, всім демократичним свободам Конституції України. Ви знаєте, я навіть здивувалася, я не чекала цього від нього, від голови такої поважної організації. Отже, не всі сприймають той адмінресурс, який зараз іде широким шляхом по Україні.
Ну, якщо це буде антиконституційний закон, то тоді вам буде дуже легко його оскаржити, правильно ж?
Якщо ми... Спасибі, ми це і зробимо. Стосовно того, чи приймають нову структуру православні церкви світу, жодна, жодна зараз не привітала її нового очільника. Навпаки, голова Польської православної церкви заявив, що це світська людина, він не має рукоположення взагалі. Голова Сербської православної церкви сказав, що це трагічна подія для всього світового православ'я і для України. Голова Антіохійської православної церкви заявив, що жертвою цього е, діяння стала єдність е, всього православного світу і так далі.
Угу.
Отже, е,
Все, що е, говорять в Константинополі, е, все, що там відбулося, це, на думку прорахованих е, вами осіб, це незаконно.
так говорять, це не я сказала, патріархи і голови православних церков світу, православних.
Католицьких. Це католики. Ні, а, православні?
Польська православна церква, Сербська православна церква, Антіохійська православна церква.
Угу.
І зараз відбувся синод Елладської, Елладської православної церкви, який не визнав собору, який відбувся, не визнав Томосу, заявив, що колись Архієрейський собор розглядатиме цю подію. Все дуже неоднозначно, але підвалини Христового миру і Христової любові, вони є вічні, отож на них ми маємо опиратися.
Добре, час покаже. Дякуємо вам, що знайшли свій час. В студії була ігуменя Серафима, настоятелька свято Архангела Михайлівського жіночого монастиря. Невелика пауза і повертаємося.